Вітаю, друзі! Ви почули про Швейцарію. Хочете, почитайте більше. Дехто мені скаже, що то Швейцарія, там всі мирові банки і так далі, тому вони такі багаті. Да потому там і банки всі світові, і всі гроші там тримають. Навіть Адольф Гітлер не, не напав на Швейцарію, бо знав, що вони розіб'ють його любу армію на підході до їхніх кордонів. І тому і бережуть там всі гроші, капітали всього світу, що там вони захищені. А не тому, що там капітали лежать. Лежать капітали, тому що там порядок в тій країні. Але давайте вже вернемось до наших, до нашої страшної дійсності, яка в Україні. Давайте почнемо говорити правду. Нарешті почнемо говорити правду. Простими, зрозумілими для всіх словами. Чому ми бідні? Бо дурні? Чому ми дурні? Бо довірливі. І цим користуються людці, які нам брешуть і через це мають над нами владу. І грабують нас, і знищують. Що таке держава? Ось давайте подивимось на це питання. Що таке держава? Держава – це добровільне об'єднання людей, здебільшого однієї нації, які мешкають на компактній території, та об'єдналися з метою спільного захисту від зовнішнього ворога та налагодженню людяного життя для всіх мешканців держави. Держава має служити народу, який її створив. Це ж я, це прописна істина, так має бути. Так от, а у нас з цих міркувань немає держави, бо державу нашу створив не народ, а купка мерзенних негідників з метою грабувати цей народ та державу. У цьому вся суть нашого мерзенного існування. Можна багато говорити, але головне сказано. Що таке влада? Влада – це система управління державою, яка має бути створена народом таким чином, щоб держава могла існувати і найкращим чином допомагати її мешканцям у їх повсякденному житті та розвитку. З цих міркувань у нас і влади не існує. У нас існує система олігархопаханату, по-народному, вибачте за погане слово, але я його скажу, по-народному вона називається спиздокрадія, яка знов-таки утворена не за Конституцією України. Вона самопроголошена купкою створінь на початку заснування України тридцять років тому. Вона складається з низки самопроголошених організованих О З У, які чомусь присвоїли собі владу в Україні, фактично узурпувавши її, і вся їх діяльність спрямована на грабунок населення і грабунок країни. Якби я це сказав і це було б не так, то я впевнений, що сьогодні у нас бюджет був би не сорок мільярдів доларів, а щонайменше хоча б два трильйони, як він був до того, як Україна отримала незалежність. А ми маємо, що маємо, як казали ці подонки. Маємо, що маємо. Ні, ми маємо не те, що маємо. Ми маємо те, що вони зробили з нашою батьківщиною, і те, що ми ледачі, трусливі і толерантні допустили зробити з нами і з нашою державою. Маємо е, шлях до могили, але я впевнений, що у нашого народу вистачить сили зупинити цей шлях і повернути все-таки нашу батьківщину на шлях розвитку, перемоги і процвітання. Слава Україні! Ну, який можна з цього висновок зробити? Україна має перезаснуватися згідно Конституції. Народ має встановити таку систему влади і створити таку державу, де він зможе жити по-людськи, ростити дітей і працювати, мати гідну старість і гордитися своєю державою, а не мріяти втікти з неї світ за очі. Простіше вже, брати, я пояснити не можу. Бо якщо ми не, не, не змінимо свою державу, згідно Конституції, подивіться, як же там красиво все написано. Народ є суверен, народ є єдине хе, і безпосереднє джерело влади, надра належить народові, земля належить народові. Ну, все для народу в Конституції написано. Чому ж насправді все навпаки? Так от, далі я хочу поговорити про власників, про, про власників, нових власників України, які за тридцять років зробили нас рабами. Бандити, що узурпували владу в Україні, чітко виконують план по знищенню вісімдесят відсотків нашого народу і перетворення залишившися, залишившися у рабів. Давайте просто на, звернемо увагу на терміни. Що таке раб? Раб – це людиноподібна істота, повністю залежна від свого пана. В неї немає власності, немає власного життя, немає власної землі. Вона існує тільки з бажання хазяїна. Рабу ніколи не дають зброю. Згодні ви з таким висновком? Так в нас в Україні? Так.
Всю спільну власність українського народу вже вкрадено та поділено між олігархо-бандитськими кланами. Фабрики, газети, заводи, пароходи. Це назвали приватизація, а люди називали прихватизація. Власність у рабів забрали. Почали дуже швидко впроваджувати другий етап. Подивіться, що зараз робиться. Забрати у рабів житло. Ну, ви знаєте, що в багатьох капіталістичних країнах це жах, що робиться в сфері житла. Дико підняті тарифи та так звані е, управляючі компанії, я їх називаю обкрадаючі компанії, дуже швидко це зроблять. Крім того, вони ввели пеню на тих, хто не може платити, видумали різні субсидії. Коротше, все робиться для того, щоб рано чи пізно відібрати в українців житло, яке їм залишилося там від, ще від тих хрущовки, від радянської влади, і здавати їм в оренду, щоб вони житла не мали. <clears throat> Активно тридцять років нав'язувалася думка нам, що треба продати власну землю, а от остання шоста каденція, шостий президент України таки це побідоносно зробив, і тепер українська земля по десять тисяч гектарів в одні руки продається кому завгодно, тільки не українцям. Тобто і землі українських рабів лишають. Рабам всіляко забороняють мати зброю, бо у країнах, де люди мають зброю, рабів не існує. Це показує і Швейцарія, і Ізраїль, і Америка, та багато дуже країн світу, а тільки в Україні зброю не дають. Бо е, розумієте, що <clears throat> е, якби в українців була зброя, як, наприклад, в Швейцарії або в Америці, то жодного олігархопатаханату тут створити б не вдалося. Наприклад, я завжди питав хлопців на Майдані, скільки б тривав Майдан, якби у нас була зброя на руках? Я думаю, хвилин п'ятнадцять. І дуже б швидко все скінчилося. На користь українського народу. І е, я думаю, знаєте, дуже багато є, багато є е, слів сказати, що ж треба зробити, щоб змінити все-таки докорінно нашу Україну, поставити її з голови на ноги.
А головне питання сьогодні для українців – це одне єдине. Коли та яким чином буде відмінено рабство в Україні? А відміна рабства означає, перше, природ... повернення природнього права на вільне та обов'язкове володіння зброєю кожним українцем для захисту себе та країни. Друге, повернення та чесний перерозподіл засобів виробництва та природних ресурсів між кожним українцем. І третє, поновлення Конституції та перезаснування України з влади олігарха-бандитської вертикалі Орди на народну владу через територіальні громади, владу прямої виборчої демократії. Слава Україні! Я вірю, що так буде. Ми закінчили, брати, на тому, що головне е, питання сьогодні в Україні – це відміна рабства і перетворення українців у вільних людей, як заповідав нам е, найбільший син українського народу Нестор Іванович Махно, який єдиний в історії України зробив такі, е, хоч на два роки з невеликим, але зробив українців, сім мільйонів українців вільними у Гуляйпільській республіці і бився і загинув за це право бути вільним. Але про батька я потім буду розповідати. Я написав про нього книгу, не встиг видати. Ось бачите її. Подивіться. Це правдива історія про Нестора Махно. Ви бачите на фото молодого двадцятишестирічного хлопця. Це фото з архіву мого прадіда, діда, який воював поряд плече з плечем, плече в плече з батьком, і воювало ще його восьмеро синів, як всі загинули практично, крім одного мого діда Івана. І батько був, був і залишається для мене. Я впевнений, коли правда про нього дійде до кожного серця українця, вони зрозуміють, що єдина людина, яка казала людям правду і хотіла нам дійсної волі і справедливого життя, як в Швейцарії, це був Нестор Іванович Махно. Так от, <clears throat> а що ж таке вільна людина? Давайте розберемо. Ви, може, вибачте мене, багато слухачів, я думаю, може, не хочуть чути ці прості, прості слова. Ви бачите, я пишу і розмовляю людською мовою, без якихось там научних термінів, без цієї, цієї ахінеї. Я хочу просто, щоб всі мене зрозуміли і щоб е, в головах вклалося е, людською мовою те, що я кажу.
А це дуже все просто людською мовою. Не видумувати, як ото ті депутати виступають, вам брешуть зранку до ночі, що Юлька хороша, чи Петька хороша, чи Вова золотой. А всі вони, бачите, до чого нас довели, майже до смерті. Ознаки вільної людини. Ознаками вільної людини є зброя, засоби виробництва та ресурси, та ресурси для цього виробництва і безпосередня участь кожного в управлінні державою. Три кита, на яких стоїть вільний світ. Три кити, на яких буде стояти вільна, незалежна, дійсно і надмогутня Україна. Бо е, крім цих, цих трьох китів, в нас є все. У нас є на сотні трильйонів доларів корисних копалин. У нас є найкраща в світі земля, е, за яких, е, яку разом з копалинами в нас намагаються відібрати. Я вже не раз розповідав, які багатства у нас є. Але кожним днем відкриваються все нові нові факти, цікаві, дуже цікаві факти. Ось сьогодні я трошки прочитав про, наприклад, запаси літію. Виявляється, для того, щоб весь світ, всі автомобілі всього світу перевести з бензину, газу, ну, без з цих вуглеводородів на електрику, треба п'ятдесят мільйонів тонн літію. Ну, щоб зробити ті батареї, в яких накаплюється електроенергія. А знаєте, скільки в Україні літію? п'ятсот мільйонів тонн розвіданих запасів. Тобто ми могли б весь світ забезпечити літієм, а літій – це такий метал, який за минулий рік подорожчав у світі в шість разів. Він вже буде на вагу золота. Ну, про це потім. <clears throat> Продовжимо, друзі, дискусію чи розмову, як то сказати, бесіду про те, яку систему соціально-економічного устрою ми маємо побудувати в своїй Україні. Я просто дуже швидко нагадаю, ми вийшли з системи лжесоціалізму, з державного капіталізму, пам'ятаєте, розповідав про це, у, е, намагалися перейти в капіталізм, як то кажуть, західного зразку, але перейшли в олігархопаханат. І ось давайте дуже швидко підведемо риску. Коли замислитесь, а в чому ж полягають головні відмінності капіталізму, радянського соціалізму в лапках, але це був державний капіталізм, і анархії, яку будував Нестор Іванович Махно, то найяскравіше їх видно по ставленню до власності на засоби виробництва та ресурси для нього.
Який в нас державний устрій? Капіталізм, соціалізм, ідіотизм. А в країні, на жаль, побудовано новий рабовласницький устрій олігархопаханат. Капіталізм – це система взаємовідносин, коли засоби виробництва та ресурси належать окремим людям, які виключно зацікавлені у отриманні якнайбільшого прибутку і максимальній концентрації засобів виробництва та ресурсів в одних руках для повного контролю влади в країні та знову-таки для досягнення, досягнення і отримання максимальних прибутків. Найманий працівник – це абсолютний раб системи, яка повністю залежить від волі хазяїна, тобто це диктатура капіталу. Політику та життя в державі диктує капітал, який належить капіталістам через так звану представницьку демократію, видуману аферистами дурити народ. Радянський соціалізм, а-ля соціалізм. Про соціалізм ми поки взагалі не говоримо, це державний капіталізм. Коли засоби виробництва та ресурси належать державі у особі правлячої диктаторської партії і направлені виключно на отримання влади та підсилення держави для опирання зовнішньому світу з несоціалістичними системами господарювання. Найманий робітник в такій системі такий самий абсолютний раб системи, який повністю залежить від волі держави, пар-, правлячої партії. Тобто це диктатура партії та держави, яка їй належить. Політику та життя в державі диктує партійна меншість нероб, які через так звану представницьку демократію, видуману аферистами, дурять народ. Нічим не відрізняються ці системи, ви бачите, так глобально. А анархія – це система взаємовідносин, коли засоби виробництва та ресурси належать народу, людям, населенню у тому обсязі, якому людина здатна задіяти ці засоби без використання найманої чи примусової праці інших людей для задоволення власних потреб у кооперації з іншими людьми. Анархія широко пропагує кооперативну, комунну, спілкову власність колективів, асоціацій та інших громад, об'єднаних на добровільній основі для спільного використання засобів виробництва та ресурсів для задоволення потреб колективу працівників. Найманих робітників у системі анархії немає. Є власники або співвласники, які отримують прибуток залежно від їх праці. Тобто це диктатура вільної людини праці, коли держава створена вільними людьми-співвласниками та належить виключно їм.
Політику та життя в такій державі диктує виключно воля всього народу через принципи прямої демократії. Виходить, завершуємо, що анархія – це є кооперативний капіталізм чи кооперативний соціалізм, як його не переверни, але воно е, кооперативне, е, кому як приємніше називати, і є найсправедливіша система людських відносин, коли держава існує для покращення життя кожного громадянина, а не громадянин не є рабом держави і існує для покращення життя мародерів, які узурпували в цій державі владу. От і все. Я впевнений, що українці рано чи пізно зрозуміють, що таке анархія, чого добивався хотів Нестор Іванович Махно. І якби знали всі історії Гуляйпільської республіки, як вони за два роки розбагатіли і мали хліб, за який билися тоді і комуняки, і Денікін, і Врангель, ну всі йшли до Гуляйпольської республіки відібрати хліб, але батько не давав. Ну, на жаль, не, ви, не витримав він тоді. Але сто років рабства, знищення українського народу з вісімдесят сім мільйонів на початку минулого століття, вже майже, кажуть, до двадцяти зараз. Я думаю, що вже прочистила мозок всім, як треба жити і яку країну будувати, а не бути рабами отієї наволочі, яка нас довела до прірви.
Друзі, ми сьогодні завершили нашу таку першу вступну лекцію «Лікбез по економіці», і ви побачили, що у України, новітньої України, є ж свій шлях. І цей шлях набагато кращий, ніж в усіх державах, які нас оточують. Ви почули, ви зрозуміли. А тепер, друзі, давайте робити, разом робити спільну справу. Справу по розвитку України, нашої неньки, нашої держави, нашої землі. Дякую.